Всім привіт! Сьогодні понеділок, 8 вересня. Продовжую вводити в звичку не тільки турніки і кільця, а ще й біг. Як ви бачили, я починав відновлювати пробіжки із 600 метрів пробіг і вже бобік здох. Зараз вже третя або четверта пробіжка. Пробіг я кілометр 600 метрів без зупинки. Зараз трохи дихання забилося. Тепер я йду метрів 100-200, потім пробіжу метрів 100-200. І так я хочу находити і набігати кілометрів 6-7 сьогодні. Що я хочу сказати? Дуже важко починати. Я рік назад бігав без зупинку 2,5-3 кілометра. Зараз потихеньку тільки починаю входити. 1,5 кілометр 600 зараз пробіг без зупинку. Дуже важко. Я представляю, як людям, які привикли на дивані лежати і пивко попивати. Далі буде. Ще зніму, скільки я набіжу сьогодні, нахожу і набігаю. Продовжаю свою пробіжку, прогулянку. Ось хотів вам показати такі ось виноградники. Дивіться, де я бігаю. Там пробка в нас, як завжди. Що дивно, ніхто не бере, не зриває, не ламає виноградники і не їсть чуже. А я вже находив і набігав 3300. Кіло 600 пробіг без зупинку. Потім десь метрів по 200 йду, потім 100 метрів зривним темпом, потім опять іду метрів 100, потім метрів 100-200 звичайним темпом біжу. І так чередую. Друзі, закінчив свою пробіжку на сьогодні. Прогулянку, пробіжку намотав 6 кілометрів, якщо видно, 280 метрів за 53 хвилини. Ще трохи сил є, але появилися справи. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Це мотивує для записування відео і для заняття. Всім пока.